Оновлення для хлопчиків. Рубашка тепленька 80-86, щільний лонг. І теж рубчик щільний 80, рік півтора. Шорти 86-92, стан чудовий. Піжамка 86-92, 92-98 шорти, 98-104 щільна кофтинка без утеплення, зіпка тепла, 104, 98-104 шорти, 104-110 піжама тоненька, футболочки, кофта, зіпка до грудей, штанці флісові. Так, 110-116 шорти, 116, 110-116 флісова кофтинка, 116-122 зіпка без утеплення демі, шорти некстовські 116-122, штанці 122-128 тоненькі одна нитка, шорти 7-8 і 9-10 штанці 3 нитка і піжамка тонка.